робиш сюрпризів гірлян та подарунки.

Давай нормально вимочайся. Нормально. Святий Миколаю. Святий Миколай, Допоможи нам! Навчитися бути таким, як ти. Навчитися бути, як ти. Навчитися нам вірити. Навчитися нам вірити. Бути слухняними. І завжди допомагати своїм батькам. Завжди допомагати ти своїм батькам. Дякуємо тобі, Святий Миколаю. Дякуємо тобі, Святий Миколаю. За, за все, все, що ти робив. За все, що ти робив. І за все, що ти ще будеш робити. І, і за все, все, що ти ще будеш і робити. І дякуємо тобі за подаруночки. І дякуємо тобі за подаруночки. подарунки. Молодці, поглобуймо нас!